Вечір, друзі і підписники мого каналу. Дивіться, що в мене з майкою. Це я вигрібав своє новеньке подвір'я. Ну як новеньке, воно моє, в нього сама класна фішка. Це ми з дружиною собі хатинку купили. І в мене є нарешті моя нерухомість. Я тепер не приймак. <laughs> Я тепер мужик, хазяїн. А, слухайте, що? Писали в коментиках мені про защити, про диску і про шпулю для лески. Шпуля ж воно називається. Вірно, дядьки підмітили, що я не вмію косити лескою. Вообще ніякою. Я терпіть не вмію косити лескою. Дивіться, оці диски я люблю і всім наполегливо рекомендую таким косити. Оці варить не можу. Дивіться, показую крупним планом. Чому? Дивіться, цей диск це був з побідітовими напайками. Зараз я вам покажу, в які умови були косіння. Ну, це тут вже чистенько. Тут я вже поприбирав, повичухрував. Мені прямо аж нравиться тепер тут ходити, вообще кайф. А дивіться, яке в нас подвір'я здоровезне. А там, коротше, аж туди до горизонта, і там до горизонта наше. О. А тут на цій половині подвір'я ще лютий срач робиться. Ну, в мене руки є дві штуки. Отаке го косилося. Оце таке косилося оцим диском. З лескою. Я б, наприклад, побив би весь цей профнастил з лескою. Дивіться, яке тут косилося, бачите? О. А ось о резки. Це я черкав трохи, коли косив. Бачите, яке повигризало. І наскільки це можливо, після цього всього <laughs> можна навіть трохи поточити цього диска болгаркою і ще там щось ним косить. Но він стільки не коштує, щоб я заморачувався, оте косив, я просто піду в магазин да куплю собі новий диск. Тепер дивіться, трьохлапий диск. Я ним всього-навсього пару раз спіймав цеглину. Коли ним піднімаєш будь-який камінчик, цеглину, воно летить в невідомому напрямку. Ну як, напрямок відомий. Ну, це, коротше, одна хороша цеглинка була спіймана. Ви уявіть, що було б, якби я ним отак, як там бетон царапнув пару раз. А в цього просто відлітають побідітові напаючки і все. Вона поки долітає навіть до ноги, вона втрачає енергію. Дивіться, в мене друг на швидкій працює. І він мені розказує, що каже, оці диски їх треба викидати одразу з коробки. Тому що шматки від них відколюються, коли ви щось добре ловите ними, шматки від них відколюються дебелі. І потім стають люди клієнтами хірургів, хірурги там вирізають, штопають. І каже, такі чуваки постійно є. О. Тому цей.
Я завжди косю диском. Коли я працював на роботі садівником, ну там в людей всякі, знаєте, вікна оці йодовані, воно таке все зараза дороге, що там не дай Боже, щоб десь той камінчик полетів. Будеш ти півроку <laughs> безплатно там робити. О. І цей, тим шановним панам і панянкам-коментаторам, які мені казали, що в мене срач, ви мали рацію, тому що я приймачало був, а тепер я хазяїн. І тепер мені настільки по кайфу це. Да, тут хатка не огонь поки, но зато вона моя, блін. І про огляди інструмента. На перший час я планую робити стільки оглядів інструмента, скільки мені треба інструментів, і перетворювати свій канал в місце вилизування якогось бренда в мене немає абсолютно ніякого бажання. Там писали, що я Револьт відробляв. Ні, друзі, я не відробляв Револьт. Я робив огляд на Револьт. Концепція моїх оглядів полягає в тому, що я беру якийсь інструмент, роблю ним гарний шмат роботи, і після гарного шмата роботи, якщо є якісь косяки сильні, вони вилазять. Якщо їх нема, вони не вилазять, інструмент собі працює, працює, працює. Револьт, як бачили, з таких серйозних косячків, які сталися, в нас там, ну, 50 на 50. Може, то я врвав, може, то болт був неякісний. А так, ну, нормальна собі косілка. Косілка як косілка. Якщо взяти еквівалентні інших виробників, є дорожчі, є дешевші. На дорожчих більше всяких прибамбас, <laughs> на дешевших менше. Кожен сам собі вибере. О, і знову ж таки повернемося до Револьта. Вони бачили, що я не вилизую, їх це влаштовує. Тому що, каже їхній цей главний менеджер, що краще один чесний огляд, чим десяток вилизувань. О, тому, я думаю, по шпулях дякую за рекомендації. Я навчусь користуватися автоматичною шпулею. Мені тут треба ще один участок викосити повністю. О, там я ще подрочуся з нею, потренуюся і все буде. Тому, друзі, на цьому моє коротеньке відео по дисках до мотокоси вважаю закінченим. Меседж, який я хотів донести, доніс. Цього в топку, щоб не їхати до лікаря з ноги шматок витягати. Цього ми можна косити. О, лескою я не люблю косити, тому що треба вдягати ці всі прибамбаси, а мені просто, блін, так дуже довго. <laughs> У мене життя дуже коротке, треба спішити. Вже 36 років. Там воно, знаєте, як той анекдот, що це промелькнуло півроку, вони тут часто мелькають. Друзі, Збройні Сили України підтримуємо. Посилання на збір мого брата, військовослужбовця, в описі під відео. Вони зараз передислоковуються, в нього появиться вільна хвилинка. Купить теплачок, запише вам відгук. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, до зустрічі.